Вітаю! Мене звати Наталія Хмель, я методистка міжнародної громадської організації Міжнародний центр розвитку та лідерства. Рада запросити вас на онлайн-курс «Впевнений старт». Навчальний курс «Впевнений старт» – це не просто відеоуроки для розуміння основ роботи програми «Впевнений старт», а й практичні завдання, за допомогою яких ви відразу зможете застосувати вивчене в реальній роботі. Для кого цей курс? Проходження навчального курсу є обов'язковим для працівників, що виконують ключову роль у роботі центрів «Впевнений старт», та рекомендоване для працівників, що виконують допоміжні ролі та залучених спеціалістів. Що дасть вам цей курс? Оволодіння програмою курсу дає базові компетентності та розуміння, як працювати з сім'ями та дітьми в програмі центру «Впевнений старт». Які є особливості раннього розвитку дитини від 0 до 3-6 років? Як організувати міждисциплінарну взаємодію для ранньої інтервенції в розвиток дитини? Як взаємодіяти з батьками та організувати послуги для них? А також документуванню та основам організації програми в центрі. З чого складається онлайн-курс? Ми пропонуємо вам пройти навчання за 5 модулями. У кожному модулі є теми, а до кожної теми – відеоуроки, в яких висвітлені теоретичні основи та важлива інформація. Ми залучили практиків, які є експертами з тем, яку вони проводять. Тому ознайомитися не тільки з професійною теоретичною інформацією, а й почуєте реальні, практичні приклади з роботи наших фахівців. Роздаткові матеріали, інфографіки та шаблони документів ви зможете знайти під відео. Ви можете їх завантажити та користуватися у своїй повсякденній роботі. Нам важливо, щоб отримані знання не залишалися тільки теоретичними, тому ми пропонуємо вам практичні завдання для закріплення та формування нових навичок. У кінці кожного модулю ви зможете пройти тест, щоб визначити свій рівень оволодіння поданим матеріалом. Я радію можливості бути серед розробників такої програми і сподіваюся, що цей курс буде корисним для професійного зростання фахівців. Запрошую розпочати навчання.